Бронювання у «Дії». Відтепер керівники критично важливих підприємств можуть забронювати військовозобов'язаних працівників через електронний портал. Більше про це знає наша Тетяна Дадак.
Зі слів розробників, раніше процес бронювання займав кілька тижнів, а тепер – годину.
Керівники компаній, які є критично важливими для функціонування економіки або працюють на потреби сил оборони, можуть бронювати працівників на порталі «Дія». Термін такого бронювання дванадцять місяців, а для компаній, що забезпечують Збройні сили України чи інші військові формування, на термін дії контракт. Замість тижнів на розгляд документів вручну тепер потрібно лише година. Ми усунули людський фактор та спростили процес. Тепер рішення ухвалює система, яка перевіряє, чи є підприємство критично важливим та чи офіційно влаштований працівник.
Аби забронювати працівників, керівнику потрібно подати заяву на порталі «Дія». Система автоматично перевірить, чи відповідають вони вимогам, та надішле результат щодо кожного в особистий кабінет.
Подати дані про співробітників може як керівник, так і уповноважена особа, наприклад, ейч ар або керівник кадрової служби. Але підписати заяву повинен безпосередньо сам керівник компанії. Вже за годину керівник матиме рішення за кожним окремим працівником, заброньований він чи ні. А в разі відмови відразу побачить причину. У співробітників інформація про успішне бронювання з'явиться в Резерв Плюс.
Аби забронювати працівників, керівнику потрібно оформити заяву на порталі «Дія». Система автоматично перевірить, чи відповідають вони вимогам, та надішле результат по кожному в особистий кабінет.